сьомого травня Франція прокинулася з новим президентом. Вперше за останні майже чверть століття французи обрали собі лідером соціаліста. Франсуа Олланд випередив свого конкурента, консерватора Ніколя Саркозі, на два з половиною відсотки. Вже наступного тижня Саркозі офіційно передасть владу Олланду. З деталями про нову Францію далі Мирослава Гонгадзе.
Незадоволені високим безробіттям та політикою скорочення витрат, яку під тиском економічної кризи проводив уряд Ніколя Саркозі, французи обрали новий шлях розвитку країни. Лідер соціалістичної партії Франсуа Олланд виступає проти багатьох заходів жорсткої економії у Франції. Він обіцяє швидко перейти до реалізації своєї передвиборчої програми, яка передбачає підвищення податків для багатих та стимулювання економіки шляхом збільшення витрат. Більшість французів повірили йому і справді сподіваються на зміну політики.
Pour nous, c'est une chance pour la France, pour, notamment pour l'éducation, la santé, pour essayer d'ajuster les inégalités et la pauvreté dans la société.
Для нас, для Франції, це нові можливості, особливо у галузі освіти та охорони здоров'я. Ми можемо спробувати виправити ситуацію соціальної несправедливості та бідності у суспільстві.
Donc, on est heureux, mais ça va être difficile dans le, dans le contexte de la crise.
Ми щасливі, але водночас розуміємо, що буде складно, враховуючи теперішню кризу.
Mais bon, je crois que ça va être prometteur pour, pour ceux qui travaillent dans le social.
Сам переможець, втомлений від безсонної ночі, щасливий і вдячний своїм виборцям, прибувши у понеділок зранку до свого офісу, був готовий до роботи.
Du jour, c'est le travail. Même si euh, il n'y a pas eu de transmission du pouvoir, ça viendra en doucement, il n'y a pas encore de date de fixée.
Мій план на сьогодні – працювати. Навіть якщо передача влади ще не відбулась, ми готуємось. Я мушу бути готовим.
Je dois euh, me préparer.
Я казав, що готовий, тепер я справді повинен бути готовим.
J'ai dit que j'étais prêt, maintenant je dois être
У самому офісі на Олланда чекає багато роботи. Але перше він приймає привітання. Президенти різних країн світу телефонують, щоб привітати переможця. Першою у цьому списку була канцлер Німеччини Ангела Меркель, яка не поділяє поглядів Олланда на вирішення економічної кризи. Але саме з лідером Німеччини, країною з найпотужнішою у Є С економікою, Олланду доведеться працювати пліч-опліч. Керівник виборчої кампанії Олланда каже, що саме до Німеччини новообраний президент здійснить свій перший закордонний візит.
Because we have a huge international and European program, uh, starting by uh, a visit in Berlin uh, to Madame Merkel.
Ми маємо велику європейську програму, яка розпочнеться відвідинами Ангели Меркель у Берліні. Вона запросила новообраного президента.
She invited the new president to come and visit her.
Потім ми поїдемо на саміт Великої Вісімки та НАТО.
And, and then uh, the summits of
Саме на саміті Франсуа Олланд буде мати змогу віч-на-віч зустрітись з президентами інших країн світу. Президент США Барак Обама, який у телефонній розмові у неділю привітав його з перемогою, також запросив новообраного президента Франції у Білий дім напередодні самітів Великої Вісімки та НАТО, які відбудуться в кінці цього місяця у США. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.